На 365 днів. У нас є додатки за 10 гривень в день. Ти в онлайн або в офлайн можеш слухати курси лекцій успішних бізнесменів зі всього світу, які тебе будуть тематично вести, як правильно і швидко побудувати. І ти будеш вчитися в практиків, які побудували вже такі мережі. І якщо ви це порахуєте, то, ну, дуже просто, будемо казати так, 800 плюс 4,5 і плюс там ще хай 3500, щоб легко рахувати. Це виходить 7, 8, ну нехай 9 тисяч, 9 тисяч гривень. Якщо розділити 9 тисяч гривень на 28, ну, грубо кажучи, 300 баксів. Розумієте різницю? Де 30 тисяч, а де 300 баксів? Чому? Тому що ця школа, вона не заробляє на навчання. Тому що ця школа складається з успішних бізнесменів, які діляться своїм досвідом з людьми з своїх команд. Я сьогодні приїхав сюди за свої гроші і ділюся з вами інформацією, і мені за це не треба платити. Тому що я шукаю ділових партнерів і хочу, щоб вони на протязі року виходили на такий дохід. Розумієте? Чому я такий добрий, скажіть? Я вам поясню. По-перше, я знайду молодих креативних людей, і то товариство наше збільшиться. Я оточу себе професіональними, часом мудрішими від себе людьми, в яких ще я чогось почерпну, так чи ні? Я надію, що в цьому залі теж є такі люди. Але компанія каже: Андрій, якщо ти знайдеш такого партнера, навчиш, поможеш йому створювати таку команду і допоможеш йому зорганізувати такий товарообіг, то він так само, як ти, буде отримувати 45 тисяч в місяць. Але за те, що ти його навчив і допоміг, щомісячно до смерті від його товарообороту буду платити тобі 6%, що буде складати 18 тисяч в місяць. Крім оцих 45, будеш ще мати плюс 18 за те, що ти продублювався в другій людині. Розумієте? Порозумієте, що я за свої гроші сюди їжджу і що я тут шукаю?